Вітаю всіх! Хочу продовжити тему трошки духовності, церковності, і є, є повір'я, що новий папа Римський це початок кінця війни в Україні. Я про це робила, здається, розклад, я вже не пам'ятаю. І я хочу продовжити тему того, що Зеленський буде зустрічатись з папою Римським вже інавгурованим. Перший, хто з ним зустрічається, це наш Зеленський. Цікаво, цікаво. Я беру багато колод, одна буде з них оця, ангелів. І я хочу ще подивитись, чи дійсно зустріч ця доленосна. Подивимося, що мені випаде. Декілька колод беру. І остання колода буде колода воїнів. З питанням, звісно, яке хвилює всіх. Давайте подивимось. Почну з колеса року. Зустріч Зеленського з Папою Римським. Що нам дасть позитивного? Зустріч Зеленського з Папою Римським. Що нам дасть позитивного? Десятка мечів. Переходимо на новий рівень буття від розчарування. Тобто ця карта многогранна. В питаннях війни це дуже погано, в питаннях інших це перехід на новий рівень. Двійка жезлів. Ух, на майбутнє робота над собою, на майбутнє. Пропозиції щодо відношення до війни. Розмова. Йде така цікава розмова, де будуть закликати до миру. Трьох, стор... Трьох сторон. Це береться і ось Рим, і Росія, і Україна. Три сторони. Зупинити все це. Ціль зупинка. Ціль зупинка. Дійсно, для нас це початок нового. Тепер беру цю колоду. Що дасть Україні хорошого зустріч Зеленського з Папою Римським? Що дасть Україні? Мені відразу випадає знову таки сімка пентаклів, знову. Зміни, смерть і вісімка кубків. Тут шістка, тут вісімка. Новий шлях. Новий шлях. Мені також випадає новий шлях для України. Двійки, домовленості, вибір імператриця. Для України це новий шлях, вибір нового етапу існування. Класно, класно, що вам сказати. Дуже класно. Тепер я хочу подивитись.
Колодою янголів. Що ми отримуємо від цього взагалі? Які енергії ми отримуємо від цього? Що, що нам дасть новий папа Римський? Три колоди також, три карти. Я три карти витягую звідси. Дивіться, хочу витягнути три карти. Також перша. Сім'я. Щоб не забували, що ми одна сім'я. Благословення. І стабільний прогрес. Дивіться, яка краса, що у нас на дні колоди. Мрійте. Наша мрія здійснена. Він нас благословляє. Стабільний прогрес, тобто ми будемо рухатись вперед. Справа в тому, що треба критично ще мислити. Нам треба закінчення війни. Воно буде так, як воно буде. Звісно, нам головне закінчити це хоча б на лінії фронту, яка є. Ось. Тому я беру колоду воїнів, колоду воїнів і питаю: новий папа Римський, зустріч Зеленського з новим папа Римським, це буде початком до завершення, закінчення війни в Україні? Новий папа Римський стане цим індикатором початку. Буде це? Карта випадає. Буде. Це карта руху. І, знаєте, як вісімка мечів, це обмеження. Це дійсно якісь стискання ці, цього процесу, обмеження негативу. Візьмемо це так. Багато надій на це. Багато таких мрійливих надій. Але ще зміни. Трансформації серйозні. Це процес трансформації. Ще є маніпуляція, але при цьому трансформації продовжуються. Знову карта смерті. Тобто ця зустріч є доленосною, є серйозною, і враховуйте, що це тільки початок.